За підробку бронежилетів, у яких солдати стояли на передовій АТО, штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Лише. Навіть більше. Львівські ділки, які торгували лівою бронею, можуть узагалі уникнути відповідальності. Тиждень тому міліція затримала двох чоловіків, які торгували фальшивими бронежилетами. Замість титанових пластин усередині був звичайний метал, який не витримує навіть кулю із автомата Калашникова. Більше сотні таких фальшивок вже потрапили на схід. Саме в них стояли на передовій десантники та гвардійці. Просто дивом за цей час у підробки не влучили ворожі кулі і ніхто не загинув. Львівську громадськість історія з фальшивою бронею збурила. Активісти називають це спланованою диверсією.
Ця пластина розшита. Е, Сьогодні відстріляла, е, відстріляна цим патроном сім шістдесят два з гвинтівки С В Д. Тут сімдесят, п'ятдесят, тридцять метрів. Це показник п'ятого класу.
Це зараз Володимир особисто перевіряє кожну партію бронежилетів, що продається у його крамниці, бо раз уже опікся. Перші двадцять п'ять броників купив і одразу ж повіз бійцям на схід.
Вони йшли від відомої фірми виробника, документи з сертифікатом на е, п'ятий клас. З мокрими печатками, все, чому в мене не було підозри.
Ще одну партію згодом закупив для продажу, але вирішив перевірити. З'ясувалось – підробка.
А замість п'ятого класу броні е, сталі вони ставили звичайну, ну, можна сказати, бляху, яка прошивала тільки п'ять сорок п'ять е, Калашников.
Чоловік зробив ще одне замовлення і викликав міліцію. З'ясувалось, на сертифікований держпідприємством і недорогий порівняно із закордонними зразками по дві тисячі гривень товар спокусилась і громадська організація, яка у зону АТО відправила півсотні обманок. У бронежилетах замість титанових були пластини з іржавого металу.
Це звичайно, ну, звичайний метал з металобази, умовно кажучи, порізаний і, і вигнутий та, в певній формі. Дуже було прикро і неприємно, що е, замість допомоги, так десь не було діючої інформації, фактично, якщо говорити відверто, то ледь не привезли смерть туди.
Торгівцям замаскованою смертю інкримінували шахрайство. Їх можуть засудити умовно або ж оштрафувати на вісімсот п'ятдесят гривень. Зараз двоє чоловіків на підписці про невиїзд. Зі слідством не співпрацюють, тож де і хто ці броники виробляв, досі невідомо. Підприємство, під товар якого маскували підробки, запевняє, бронежилети не їхні.
Сертифікати були підроблені і знайдено сімнадцять відмінностей від справжніх бронежилетів. Якщо б, не дай Бог, були б жертви, це була б тяжка стаття.
Перекваліфікувати статтю може прокуратура, утім поки що законних підстав для цього не знайшли.
Ми над цим працюємо, і ніхто не хоче покривати злочинців, всі намагаються встановити істину і, відповідно, прийняти законне рішення.
Громадськість такою лояльністю обурена.
В військовий час, тобто це не повинно розглядатися як шахрайство, а це повинно розглядатися як диверсія проти Збройних сил України.
Якщо не заслужене покарання, то хоча б людський осуд торгівцям підробками гарантоване. Редактор однієї з львівських газет уже оприлюднив їхні прізвища.
Ці хлопці обидва призовного віку.
Їх просто забрити до війська, вдягнути в ті бронежилети, які вони виробляли, і кинути під Краматорськ. Там зараз найгарячіша точка під Краматорськом, під Слов'янськом. І хай попробують повоювати. Я думаю, вони виживуть рівно в одній атаці. Якщо їх не вб'ють ті, хто там сидять на блокпостах сепаратисти, то їх свої пристрілять за такі речі. Ти на чому заробляєш, падлюка? Розумієте? Ну на чому заробляєш? На чужих життях заробляєш?
Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, СПЕЦКОР, Львів, два плюс два.